Станом на сьогодні ми маємо вже завершені роботи по облаштуванню велопереїзду і пішохідного переходу по вулиці Нечуя-Левицького, по вулиці Вітовського. Тобто це такі дві, по суті, найскладніші ділянки. І, відповідно, з завтрашнього дня, з 8 серпня, ми вже матимемо змогу відкрити для проїзду для трамваю номер 4 і для трамваю номер 9, власне, вулицю Вітовського. Також зараз завершуються роботи з облаштуванню посадкових платформ для третього маршруту трамваю. Вони відбуваються як з парної сторони, так і, власне, з непарної сторони. Тобто зараз облаштовуються самі посадкові платформи, а також підходи до цих платформ для того, щоб люди мали можливість як пішки, так і, відповідно, з використанням крісел колісних дістатися до платформ і сісти, відповідно, на трамвай. Орієнтовно очікуємо, що завтра, в п'ятницю, 8 серпня, будуть завершені роботи по, власне, по пішохідному переходу і по велопереїзду через залізничну колію на Сахарова. І також завершуватимуться роботи по облаштуванню цих платформ. Тобто ми плануємо, що завтра, 8 серпня, буде можливість в тестовому форматі запускати трамвай номер 3 для того, щоб він проїхав цю складну ділянку. І вже з суботи, з 9 серпня, ми плануємо вже випускати третій трамвайний маршрут на, власне, на колію. Четвертий, дев'ятий буде здійснювати рух вже в звичному форматі з завтра, з п'ятниці, з 8 числа. Ми підсилювали маршрут 45 і маршрут 48, власне, на період, коли трамвай трійка не курсуватиме. Тому з відновленням трамвая трійки ми повертаємо режим функціонування 45-го і 48-го автобусних маршрутів до попереднього стану. Власне, в п'ятницю 8 серпня 45-й і 48-й маршрут буде курсувати, власне, в підсиленому форматі з додатковими транспортними засобами і за маршрутом тим, який зараз дозволяє вивести пасажирів третього трамваю. Власне, зараз завершується найскладніший етап робіт, який передбачав необхідність обмеження руху, часткове перекриття. І вже після того, як ми матимемо можливість відкрити вулицю Вітовського, Нечуя-Левицького і, відповідно, запустити трамвайні маршрути, ми продовжуватимемо робити доступним цей весь вузол. Тобто наступний етап робіт – це є роботи, які не передбачають обмеження чи перекриття в русі. Ми повинні будемо з'єднати вулицю Коперника з вулицею Сахарова, власне, цією велодоріжкою, яка передбачена схемою організації дорожнього руху. І також по вулиці Героїв Майдану буде облаштовано доступний пішохідний перехід і велопереїзд, але це вже ситуативно, без перекриття руху.